Привіт! Заморився шукати неісправність? Ти попав на той канал, де я тобі зараз все розкажу. Значить, крутимо педалі, і именно на лівій педалі, коли вона йде вниз, йде характерний стук. Открутимо каретку там, де у нас знаходяться шатуни. Тільки вам понадобиться такий спеціальний ключ. Зараз я покажу, як він виглядить. Щось не можу зняти. Ну, це я вже одів на свій ключ, а він має вигляд аж до отак. Значить, там, де ліва сторона шатуна, ми открутимо до переднього колеса. Там, де права сторона шатуна, теж до переднього колеса. Тобто тут з правої сторони, де зірка, у нас ліва різьба. Тобто открутимо по часовой, закрутимо против. І добираємося з двох сторон, добираємося до нашої каретки. В моєму случае вона на подшипниках, промподшипники. І цієї каретки більше 8 років. Значить, внутри що я обнаружив? Смазки почти немає. І от такий характерний, можна сказати, такий зацеп. І мені кажеться, в нагрузці оцей зацеп де робить такий стук своєобразний. Значить, діаметр цього подшипника 31 по наружі, всередині 16 мм. Якщо їх знайти і съемником акуратно зняти, бить надо, ну от зажали ми, наприклад, зажали в тисках, бить надо алюмінієвою проставкою, щоб не погнути тут сталь. І їх можна просто другі купити. Вам обійдеться це в районі, може, 60 гривнів, може, трохи більше, якщо хороші подшипники. Якщо всю каретку брати, це обійдеться, ну, 150-200 гривень. Кстати, я ще. Не, ну є. Ощущается, как будто попала туда вода. Если попадает вода, естественно, подшипник начинает уменьшаться в размерах, там идут микроны. И да, уже характерний хруст є. Значить, що я зробив? Я в моєму случае я отковиряв це колечко красне, акуратно, можна навіть голочкою, і напхнув туди смазки. Точніше, треба вспоминати, як вона називається, ну, якась для подшипників. Та сюди, в принципі, і солідола можна обычно.
Цю сторону я не хотів збивати. Взяв іголочкою від шприца, туди набрав масло і прямо туди змастив. Ну, хруст уже хороший, то есть надо менять. Ну, все-таки зараз поставлю на велосипед і спитаю. Так, все, я тільки що проїхався. Стук повністю исчез, абсолютно. І ще хочу показати вам ключ. Це для того, щоб знімати шатун. Открывается пробка чорна пластмасова. Закручуємо. Сейчас покажу. Закручуємо в шатун. И ключом на 16. Вот интересный тут ключ на 16. Но я пользовался таким ось до. Той, що регулируется. Начинаем закручивать. Выдавливаем сначала шатуны, а потом первым ключом, що я показав, откручуємо, добираємося до наших промподшипників. І повторюся, що я зробив. Значить, в першому, там, де я міг добратися, я підковернув, змастив, а в другому, де я не добрався, я пробив голочкою от шприца обичного лікарняного і капнув туди капель 10-15 масла. І стук. Ну, а я ж то думаю, що вчора колечко зняв на тріщотки. Може, ви вже теж дивилися ці ролики, там, де знімали колечко, стук проходив, а в деяких не проходив. Ну, а це сьогодні позвонив до знакомого продавця, почав вже спрашувати за касети, хотів купити втулку з касетами і замінити тріщотку на касети. А він каже, ну, раз в тебе, каже, а, кстати, цей стук був, получається, в натяг іду именно на лівій стороні, на правій цього не було. І коли назад крутю, теж стука не було. Именно на лівій стороні при усилії цей стук, він частіше, звісно, він був. Були моменти, що його не було, але в основному він був. Такий прямо звенящий звук, такий тук, тук, тук. Ну, як будто от хтось, ну, от, типа такого, тільки чуть-чуть тихіше. А це оказалося просто пересохли подшипники і, значить, в самій каретці в рамі зібралося ржавчини десь міліметра полтори. Я це все видув, повністю змастив солідолом. Змастив солідолом самі подшипники по наружі і змастив різьби, там, де закручуються вже гайки, точніше не гайки, а ну хай будуть навіть гайки, які утримують наші подшипники внутрі. Так, ну от, в принципі, все. Я думаю, що це відео точно комусь пригодиться, бо я сам недавно шукав, як від цього стука ізбавитись. До побачення.